Добрий день, дітвора! Вже квітень нас чарує своєю красою. Дітки, а як ви гадаєте, що мають на увазі, коли говорять весна світла, весна води та весна зелені? А це весняні місяці. Весна світла – це березень, весна води – це квітень, а весна зелені – це травень. А яка зараз весна? Весна світла та води. Чому? Тому що яскраво світить сонечко, небо чисте, ясне. Дерева ще не одягнули зелені листочки. Ми сьогодні з вами завітаємо до каштану. Підемо до нього у гості. Привітаємося з ним. Добрий день, каштане!
Добрий день.
Сьогодні наш каштан розповість нам про те, як народжуються молоді листочки. Розглянемо гілочку каштану. Через 10-12 днів після початку сокоруху починають бубнявіти бруньки. Ось вони, малюки. Брунька – це ніби скринька, у якій ховається зелений листочок. Зверху брунька вкрита лусочками. Вони щільні, міцні, шкіряні, змащені липкою смолястою речовиною. Це наші бруньки захищаються від холоду. У такій схованці молодому листочку не страшні ні березневі морози, ні заметілі, ні холодний вітер. Розгляньте, дітки, будову нашої бруньки. А є ще такі бруньки, у які ховається квіточка. Вони відрізняються від бруньки листочка. Квітка брунька кругла і більша. А щоб розгледіти, ми завітаємо до деревця вишеньки. Привітаємося з вишенькою. Добрий день, вишенько!
Добрий день, малята!
Погляньте, які ж гарні та кругленькі бруньки у вишеньки. Обережно зріжемо гілочку вишні і поставимо у вазон з водичкою. І будемо з вами спостерігати, з яких брунечок з'являться листочки, а з яких квіточки. А на малят зараз чекає фізхвилинка. Ми з вами порухаємося та вирушаємо далі.
Ми зробили з вами веселу руханку та продовжуємо далі. Розглянемо бруньки на кущику бузку. А ось і наш кущ бузку. Привітаємося з бузком. Добрий день, бузку!
Добрий день, дітлахи!
Малята, краще розглянемо бруньки бузку. Ось вони. Вони вже прокидаються від зимового сну. А ось гілочка, на якій немає бруничок. Чому не бубнівіють бруньки на травмованих, підсохлих гілочках? Через пошкодження гілки до них не потрапляє вода. Прийшов час пограти в екологічну гру. Пригадаємо, що можна і не можна робити у природі. Подивіться уважно на картинку, якщо таку дію можна робити, ставимо лайк. Якщо не можна, ставимо дизлайк. Поливати квіти. Звичайно, ставимо лайк. Топтати квіти не можна. Кидати сміття. Дизлайк. Молодці. Саджати рослини. Звичайно, що це лайк. Ловити метеликів. Дизлайк. Молодці. Фотографувати та милуватися природою. Звичайно, лайк. А ось нас зустрічає верба. Привітаємося з нею. Добрий день, вербичка!
Послухайте, малята, казку «Котики вербові». Пригода ця сталася одного весняного дня. Прокинувшись після зимового сну, лагідне весняне сонечко посипало свої поцілунки на землю, діставало промінчиками до матінки землі. З'являлися перші проталини, дзюрчали свої пісні струмочки. Сонечко торкалося своїми промінчиками до дерев та кущів, і ніби лагідна матуся турботливо та дбайливо будило їх від зимового сну. На одній галявинці ріс невеличкий кущик. Він був зовсім непримітний, і нікому не було ніякого діла до нього. «Прокидайся, маленький кущик», – лагідно промовило сонечко. Кущик стрепенувся і протягнув свої маленькі гілочки. Але якось прокидатися йому не хотілося, та поцілунки сонечка були такими лагідними та привітними. «Гаразд», – сказав він сонечку, – «але подивися, кому я потрібен такий негарний. Всі лише обминають мене». І тут сонячні лагідні промінчики почали пестити кожну гілочку, обдаровуючи маленького кущика теплими весняними поцілунками. І там, де торкалися ніжні теплі промінчики, з'явилися пухнасті сірі клубочки. Спочатку кущик навіть здивувався, але потім йому сподобалися його ніжні пухнасті клубочки. І кущик був щиро вдячний за такий подарунок. Проходили дні, і з маленького непримітного кущика виріс гарний кущ із чудоквітами, схожими на пухнасті сірі клубочки. «Мої маленькі сірі котики», так дбайливо почало називати сонечко, а сам кущ – вербові котики. З того часу кущик вербових котиків навесні прокидається самий перший. Першим відчуває дотик лагідного сонечка, теплий подих весни. А тому і говорять: котики вербові прокинулися, значить, і весна прийшла. Ось таку цікаву казку ми з вами пригадали. А зараз ми з вами розглянемо вербову гілочку. Якого, малята, кольору котики? Сіренькі. А які вони за розміром? Маленькі. А які на дотик? Пухнасті, м'які, лагідні. А чи мають вони запах?
Так, приємний. У такій теплій шубці нічого не загрожує молодому вербовому листочку. І тільки сонечко розтопить сніги, нагріє землю, зазеленіє наша верба, запишається. Тому, дітки, не спішіть зривати гілки з котиками. Верба з листочками набагато красивіша, ніж з поламаними гілками. У букет достатньо поставити декілька гілочок верби, ось як у мене. Їх обережно зрізають. Вербові котики міцні та гучні. Вони швидко пускають коріння, тому не потрібно їх викидати, а краще посадити в землю. Таким чином ми прикрасимо нашу землю і зробимо дуже хорошу справу. Ось так з кожним днем брунечки бубнявіють і стають більшими. Рослини постачають до них водичку з поживними речовинами. І через деякий час з брунечок з'являються молоді листочки або квіточки.
Я за вами, малята, спостерігала і бачу, що прийшов час зорової гімнастики.
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась.
Малята, ми з вами на зустрічі з екології дізналися, з ознакою весняного пробудження є бубнявіння бруньки. Брунька – зачаток квіточки, листочка, нового пагону. Бережіть, малята, природу. На цьому я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі та охороняйте природу.